Доброго дня, шановні колеги, прошу займати свої місця, ми розпочинаємо нашу роботу. Щойно буквально відбулася зустріч майже півтори години з представниками профспілок. Хочу сказати, що це була дуже продуктивна зустріч, дуже відверта, дуже професійна, де ми розглянули стан справ в країні, в тому числі і обмінялись думками щодо вирішення самих актуальних проблем. Але що хотів би сказати, що насправді сьогодні в Києві перебувають люди, які приїхали з територій, з регіонів України, щоб висловити свої погляди, свої думки, і зробили це не по найму, а за своєю власною волею. Це дуже важливо, коли реальні люди, які е, вболівають, можуть висловити свою позицію. Ми проговорили сьогодні абсолютно все, і в тому числі формування нової генеральної угоди між профспілками і урядом, яка, я думаю, що найближчим часом буде ухвалена. Ми прийшли до того, що ми всі свідомі, що саме головний пріоритет – це розвиток національної економіки, вироблення національного продукту і через бюджет підвищення заробітних плат, підвищення пенсій, зробити таким чином, щоб і пенсії, і система пенсій в Україні була ефективна, і розмір пенсій був достатній для нормального життя. І заробітна плата вийшла з тіні, і відповідним чином праця людей достойно оплачувалась, чого у нас, на превеликий жаль, сьогодні не у всіх сферах життя ми можемо це констатувати. Але це все можливо двома шляхами. Перший – той, яким йдуть всі цивілізовані країни світу. Розвивають економіку, економіка дає продукт, ми зможемо підняти заробітну плату і вчителям, і лікарям, і пенсіонерам, які знаходяться сьогодні на мінімальних пенсіях. Але це можливо зробити тільки тоді, коли економіка розвивається. Ми маємо сьогодні певні позитивні сигнали розвитку національної економіки. Ми маємо сьогодні можливості реформувати систему оплати праці в країні, для того, щоб вона була адекватною до тієї роботи, яку роблять люди. І ми будемо робити це спільно, в тому числі спільно з профспілками. Є зовсім інші питання, напрямок, який сповідують популісти. Це взяти одну тисячу гривень, дати самим незахищеним верствам населення. Ця тисяча гривень приведе до того, що люди були бідними, а стануть ще біднішими. Тому що якщо друкарський станок працює на те, щоб надрукувати тисячу гривень, ми всі розуміємо, що е, на превеликий жаль, це все робить людей не багатшими, а біднішими, на превеликий жаль. Тому наше завдання сьогодні залишається незмінним. Розвиток національної економіки, відкритість і публічність.
у своїй діяльності, в тому числі і щодо ціни на газ, щодо інших питань і рішень уряду. Ми відкриті, у нас немає чого приховувати. І хочу підкреслити, що вчора у мене була зустріч з керівниками фракції і груп українського парламенту, де я абсолютно чітко засвідчив. Давайте створюємо швидко робочу групу. Беремо перелік документів, які потрібні, для того, щоб розібратися в реальності ситуації. Я теж вважаю, що можливо провести ґрунтовну перевірку тарифів і цін на газ, але я хотів би, щоб ми це зробили з дві тисячі п'ятого року. Що відбулося в п'ятому році, шостому, сьомому, восьмому, дев'ятому, десятому і по сьогоднішній день. І це буде абсолютно справедливо, щоб розібратися з цим питанням. Але хочу підкреслити ще раз, уряд відкритий. Будь-яку звітність, будь-які рішення, будь-які підстави розрахунки, будь ласка, ми готові сьогодні до кінця дня всім надати, хто цього бажає. А друге питання. Я думаю, що саме головне, що любити треба країну і людей не на словах, а на ділі. От зараз ми бачимо, що український парламент заблокували дві фракції, роботу українського парламенту. Я хочу звернутися сьогодні до всіх депутатів Верховної Ради України і, зокрема, до двох фракцій українського парламенту з величезним проханням розблокувати роботу українського парламенту і ухвалити принаймні два рішення. Перше рішення – це схвалити рішення про наглядову раду Національного банку України за квотою самої Верховної Ради України. Ми не втручаємося, які це будуть прізвища, хай парламент сам визначається. Що для мене важливо? Для мене важливо, щоб парламент проголосував це рішення. Національний банк надав звіт наглядовій раді, яка буде проголосована. Наглядова рада затвердить цей звіт і перерахує в державний бюджет на виплату заробітних плат, пенсій, ліків, енергоносіїв тридцять вісім мільярдів гривень в бюджет України для українців. Це перша позиція. Якщо парламент цього не зробить, на превеликий жаль, буде під загрозою соціальні виплати в Україні і саме з вини тих, хто блокує е, Верховну, роботу Верховної Ради України. Тому це перше, я просив би всіх народних депутатів України з розумінням до цього віднестися і це рішення ухвалити. Я переконаний в тому, що більшість народних депутатів – це відповідальні люди. І друга позиція. Півтора мільярда доларів арештовані є на рахунках. Ці кошти були вкрадені в українських громадян. Дуже проста є пропозиція і прохання. Прийміть, будь ласка, необхідне законодавство, щоб ці кошти негайно були направлені в державний бюджет. Таким чином, в руках українського парламенту наповнення бюджету на сімдесят вісім мільярдів гривень.
Тому в мене величезне прохання сьогодні це зробити. Прийняти рішення, завтра буде новий пленарний день, не завтра, післязавтра, але треба це питання вирішити, проголосувати. Це, я вважаю, буде державницька позиція, позиція, яка дозволить а, нормально жити українським громадянам з точки зору фінансового забезпечення навіть в тих невеликих обсягах, які люди сьогодні мають. Це відповідальність сьогодні українського парламенту і конкретних парламентарів, тому що і голова парламенту, і е, керівники фракцій Блоку Петра Порошенка, Народний фронт, Самопоміч, групи вчора була Воля народу на цій зустрічі. Всі направлені на те, щоб конструктивно вирішити це питання. Тому е, дуже просив би в цьому питанні е, розуміння з боку українського парламенту. А сьогодні е, ми презентуємо звіт за другий квартал дві тисячі шістнадцятого року роботи уряду. Я думаю, що ми всі пам'ятаємо, як чотирнадцятого квітня був утворений новий уряд, і це був вихід із політичної кризи. Непростою була ситуація на момент нашого призначення. Ми всі тоді говорили про глибоку і політичну, і економічну кризу. Зрозуміло, що за два з половиною місяці роботи нашого уряду подолати всі ті виклики, які накопичувалися десятиріччями, дуже і дуже складно. Але потрібно підкреслити, що ми маємо сьогодні позитивні сигнали щодо розвитку і національної економіки, і стабілізації ситуації, в тому числі національної валюти. Це добрі сигнали. Але треба реально тільки розуміти, що ці сигнали треба підсилювати, щоб зростання було більшим, щоб люди його відчували, щоб ситуація змінювалася в кращий бік, і ми могли забезпечити макроекономічну стабільність. Ми прийняли з вами план першочергових дій, це фактично був антикризовий план, який передбачає заходи, які має робити уряд в тому, щоб подолати ті виклики, які є. Сьогодні, відповідно, такий проміжковий звіт за тих там декілька місяців і другий квартал ми з вами зробимо, і ми його оприлюднимо в засобах масової інформації для того, щоб люди розуміли, що відбувається. Ще раз хочу підкреслити, що політика уряду буде абсолютно реалістичною. Ми антипопулісти. Ми не будемо приймати жодних рішень, які будуть шкодити українській державі, державності і людям. Ми не сприймаємо абсолютно ні жодної популістської риторики. А, а популістська риторика полягає в тому, щоб людям дають постійно обіцянки, які, в принципі, не виконують. Але люди все більше і більше покладають надію на те, що от, ну, ну от обіцяють, ну, можливо, вже ми зараз щось отримаємо. Да, а потім розчарування. Тому що, на превеликий жаль, тільки е, Загострення тих чи інших питань в нашому житті. А окремо хотів би сказати, що ніхто не забував, що російська агресія, вона нікуди не ділась. І у нас на Сході є достатньо непроста ситуація в країні. Тому блокувати, не давати можливість приймати рішення – це фактично, ну, дуже і дуже неправильне рішення по відношенню до нашої держави. Тому я дуже би просив цього розуміння і теж. Ну і ви знаєте, що Росія буквально декілька днів назад прийняла рішення про те, щоб обмежити транзит по території Росії. А ми на сьогодні, як уряд, звернулися до Ради національної безпеки і оборони з тим, щоб це питання на Раді нацбезпеки найближчими, якщо якомога швидше було розглянуто і по ним були прийняті рішення. Я думаю, що ми в тому числі, як уряд, теж приймемо ряд рішень, щоб адекватно відреагувати. Ну і в цілому сьогодні ще раз я дам інформацію про той звіт, який ми підготували. Ну і будемо продовжувати нашу роботу. Порядок денний достатньо насиченим. Ми трохи змістили початок Кабміну, це якраз за зустрічі з профспілками. Хочу ще раз подякувати профспілкам за конструктивну позицію і за діалог. Я думаю, що в діалозі можливо знаходити багато, багато різних правильних рішень для нашої країни.